Ми починаємо так, ми висіваємо в отакі касети. Ось отакий у нас результат. Це квіти, але так само і помідори у нас іде. І ми висаджуємо, потім його пікіруємо.
Уманець Вадим Вдовенко розповідає, любов до рослин у нього все життя. Каже, тому він вирішив облаштувати парникову тепличку, аби висаджувати ранні овочі та баштанні культури.
Ось, щоб такий вирос огірок, йому потрібно не менше п'ятнадцяти градусів температури. При вирощуванні, при сходах йде двадцять п'ять градусів температурний режим.
Окрім овочів, пробує вирощувати квіти. Говорить, мріє, аби вони прикрашали вулиці міста.
Це в нас буде калібрахова, вона з жовтим кольором і буде синім кольором. І я хочу об'єднати цих два горшка. Отак вони будуть отак об'єднані, два горшка, і буде жовто-блакитний, буде прапор.
До повномасштабної війни Вадим працював майстром лісу. У дві тисячі двадцять другому пішов добровольцем захищати Україну. Говорить, в дві тисячі двадцять третьому році демобілізувався за сімейними обставинами та вирішив спробувати сили у вирощуванні овочів. Почав, каже, з теплиці площею три на чотири метри. Нині територію збільшив.
Площа теплиці в нас триста п'ятдесят квадратів. Орієнтовно в нас буде, значить, тридцять тисяч насіння буде перцю, вісім тисяч буде кавуна, п'ять тисяч, п'ять тисяч буде дині і кукуруза солодка. Огірків, от на цю площу огірків буде сімсот п'ятдесят штук.
Парник облаштований усім необхідним для вирощування овочів та квітів, розповідає Вадим Вдовенко.
Ще ми підготовимо тут краплю, тут буде крапельний полив і буде ще мульчувальна плівка. Температурний режим має бути вночі п'ятнадцять градусів. І отак вони у нас будуть висаджуватися в теплиці. І на травень у нас вже буде огірок.
А охороняє господарство Вадима вівчарка Лукі, вона каже, чоловік – переселенка з Донбасу.
Я її забрав в двадцять третьому році. Це вже її рік, півтора року собачки. Ця собака з командного пункту. Дуже розумна. Вона, я її нічому не вчив, але вона все розуміє. Я її випускаю, вона тут бігає. Позвав, вона прийшла собі і все.
Доглядає за теплицею, обробляє землю, вирощує рослини, переважно самотужки, каже, йому це в радість. А розпочати тепличну справу Вадимові вдалося завдяки грантовим коштам в межах державної програми «Власна справа», розповідає директор центру зайнятості Артем Савенко.
Умови дуже прості. Одним із прикладів, що програма працює, є Вдовенко Вадим. Він скористався можливістю отримати грант на п'ятсот тисяч гривень. Процедура для отримання гранту така. Перше – це створи-, створити бізнес-план. Наші фахівці з центру зайнятості цим допомагають.
Подати його через Дію. Проходимо скринінг банку. Якщо пройден скринінг, е, проходимо співбесіду в регіональному центрі зайнятості.
Загалом торік грантовою програмою скористались сім ветеранів війни. Цього року чотири особи взяли грант на власну справу, додає Артем Савенко. Людмила Трум, Галина Стангріт, Суспільне новини Черкаси.